Доїхати з Київської області у столицю стало в половину дорожче.
Є дійсно такі маршрути, де виросла ціна там не на 20, не на 30, а на 50%.
На Київщині приватні перевізники підняли ціну на проїзд у автобусах та маршрутках.
Приватні перевізники самі встановлюють в будь-який час, будь-який розмір, вартість своїх перевезень відповідно до своїх витрат і того, ну, по факту, скільки можуть платити за це люди.
Чому у Київській області не ходить муніципальний транспорт та як вирішити цінову колізію? Богдан мешкає у Вишневому і з понеділка по п'ятницю їздить до Києва на роботу. Каже, проблеми з громадським транспортом у міста були давно.
Ми розуміємо, що це, звісно, приміський транспорт, він не факт, що буде по такій ціні, як в Києві, але коли ціна в Києві 15 гривень, а доїхати до Вишневого з Києва це буквально 2 кілометри, втричі більше, це трішки так напряжно.
А коли з 1 лютого цього року приватні перевізники ще більше підняли ціни на проїзд, Богдан став одним із активних учасників ініціативної групи містян, котрі вважають здорожчання проїзду несправедливим. До прикладу, доїхати з Ірпеня до Києва 50 гривень, як із Вишневого. Жителям Боярки поїздка обходиться ще дорожче – 65 гривень. А щоб доїхати до столиці лише в одну сторону, потрібно віддати 75 гривень.
Ціни підняли, рівень комфорту не підвищився, інтервали не підвищились. Люди зараз об'єднуються в різного роду групи, так, тобто попутки, шукають собі водіїв. Ну і, скажімо так, напевно, є певний бойкот стосовно перевізників. І да, це доволі таки значна проблема.
Ми поїхали у Вишневе, щоб дізнатися, як містяни ставляться до підвищення цін на проїзд. Пенсіонерка Світлана каже, сама до Києва не їздить, але про здорожчання знає.
У мене дочка працює в місті, і я ж знаю ціну цих поїздок. Зараз не такі то великі зарплати у нас, у таких простих людей. І оця поїздки ці дуже дорого коштують.
Обурена підвищенням цін на проїзд і Лариса. Жінка вже на пенсії і часто відвозить онуків у Київ на гуртки.
Такі гроші платити 50 гривень і їздити 5 днів, навіть 4 дні в неділю – це дуже дорого. Вважаємо, що повинні щось пересмотрети.
А от самі водії маршруток не дуже хотіли коментувати.
І наскільки?
Тоді ми спробували зателефонувати до перевізників, аби запитати, чому вони масово підняли ціни на проїзд у два рази. Проте телефони, вказані на сайтах, теж не відповідали. Додзвонитись нам вдалось лише до одного перевізника, де нам сказали, з 1 лютого вартість проїзду не підвищували, проте планують.
Плануємо підвищувати, тому що дуже здорожчали паливні матеріали, особливо Особливо, звичайно, страхування автобусів, страхування пасажирів.
Експерт з транспорту та співзасновник громадської організації «Пасажири Києва» Олександр Гречко пояснює, ціна на проїзд утворюється з ціни на пальне, вартості обслуговування транспорту та заробітної плати водіям. Проте одна з ключових причин, чому приватні перевізники завищують ціни – відсутність конкуренції.
Міські влади таких міст, наприклад, як Вишневе, Боярка чи інших, які мають значну кількість населення, але не мають муніципального транспорту. І в цих випадках треба зробити там певний баланс, відкрити якісь власні муніципальні маршрути, які будуть дешевші, ніж просто приватних перевізників, створюючи конкуренцію там приватним перевізникам.
Або ж домовитись із одним зі вже існуючих приватних перевізників. Маршрут знижує ціну на проїзд в половину, а іншу половину доплачує місто.
І таким чином можна досягти того, що, наприклад, місто Вишневе залучає приватного перевізника, тарифи не піднімаються, а місто платить а пасажири платять безконтактно. Ці кошти надходять на рахунок міста, а місто вже перевізнику оплачує послуги за транспортну роботу.
Тим часом містяни вже написали петицію на сайті Київської міської ради. Просять запровадити у Вишневому та Боярці муніципальний маршрут. Редакція «Сніданку» також надіслала до міської ради Вишневого та управління транспортом Київської області журналістські запити. Чи планують вони вирішувати питання дорогого проїзду із приватними перевізниками? Проте за кілька днів так і не отримали відповіді.